Хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика.
Чому Щедрик?
Тому що Щедрик робить людей добріше. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотили.
Український кінематограф вражає. Український кінематограф долає простір і час. Я, Вікторія Федоренко, сьогодні маю честь представляти прем'єру нової української кінострічки «Щедрик». Вона відбувається у Дубліні, в Ірландії, у кінотеатрі. Митці цього фільму створили його задовго до того, як розпочалася війна. Війна, коли Російська імперія підступно напала на таку маленьку, але нескоренну Україну. І тому мені б дуже хотілося, щоб кінофільм «Щедрик», який є майже ідеологічною зброєю, щоб його побачило найбільше людей.
Дуже рада за запрошення, дуже рада бути присутня сьогодні тут. Я щиро вдячна всім вам, що ви сьогодні знайшли час і прийшли підтримати українське кіно. Фільм «Щедрик» дуже важливий, тому що це наша історія. Ми повинні знати її з вами, щоб не повторювати помилки в майбутньому і будувати найкраще майбутнє для наших дітей. Гарного вам всім перегляду і все буде Україна!
Доброго вечора. Uh, I'm delighted to be here today on the screening of the movie uh, Shchedryk, Carol of the Bells. This movie uh, is about Ukrainians, Ukraine, multicultural and multinational Ukraine, about co- coexistence of different nations in our country, like Jew- Jews and, and Polish people and Ukrainians, like as an example. Um, but uh, it's also about occupation and by Nazi and by Soviet. Uh, it's about our struggle for freedom, for peace, for our existence as well. And of course, it's part of our history and heritage. Um, enjoy the movie, and thank you so much, uh, our, our Ukrainian organization and uh, Stella Cinema for um, such possibilities uh, to show us the film and to watch this film. Thank you so much and enjoy the movie.
І ми сьогодні з пані Ларисою знаходимося у Дубліні на прем'єрі кінопоказу нашої української кінострічки «Щедрик». Я дуже рада, що пані Лариса дозволила нам сьогодні взяти в неї інтерв'ю і поговорити про мистецькі події і не тільки. Отже, як вам цей мистецький захід і як вам фільм «Щедрик»?
Вітаю, пані Вікторія. Щиро дякую, що ви запросили мене до інтерв'ю. «Щедрик» абсолютно фантастичний фільм. Я бачила, що в залі практично більшість людей серед українців плакали. Це насправді фільм про нашу історію, історію україн... українців, історію України, про а, те, що наш сусід, він завжди незмінний впродовж століть, і нема нічого гіршого, ані наш, аніж наш сусід з його такою кривавою любов'ю. Про нашу багатонаціональність і багатокультурність, я б сказала. І наскільки ми вміємо жити і спів... Погане слово, мені не подобається співіснувати, якби в українській мові, жити поруч один з одним, не має значення, це будуть євреї, поляки, кримські татари чи будь-хто інший. Про те, що ми абсолютно мирна і миролюбива нація, і, напевно, сьогодні показати іноземцям в тому числі і нагадати про це нема нічого кращого, тому що це зараз дуже актуально.
Мені здається, що у непростий час українська культура – це теж як інформаційна зброя. Про нас має знати весь світ, про нас мають знати всі, хто навіть у далеких куточках різних-різних країн, тому що війна – це, це страшна річ. Наскільки от ця інформаційна зброя може використовуватися, ну, загалом?
Перше, я б, напевно, хотіла сказати, що дійсно культура і мистецтво – це є най- найкраща зброя, найкращий метод донести свою інформацію до людей. Тому що часом люди не хочуть сидіти читати лекції, чи, можливо, читати якісь історичні книжки, трактати, але через мистецтво вони пізнають більше. Це, я не кажу, що це завжди легше, але все ж таки, напевно, для багатьох людей простіше. Звичайно, посольство має в своєму арсеналі культурні заходи, і вони знаходяться на дійсно такому топовому місці. Ми минулого року провели дуже багато разом з громадою і без громади, багато організували заходів різноманітних. Цього року у нас також планується достатньо багато заходів, показів фільмів, в тому числі в цьому кінотеатрі, в якому ми зараз є, відбудеться показ документального фільму «Будинок із скріп... скріпок». А також буде в рамках фестивалю французького кіно тут в Дубліні показуватись документальний фільм «Маріуполь. Не втрачена надія». Абсолютно є дуже багато таких амбітних планів, будуть відбуватися виставки, виставки в тому числі відбувалися, проводилися, і е, така виставка, яка вразила багатьох ірландців, це виставки, виставка дитячих малюнків, написаних в бомбосховищі. Тобто заходів дуже багато, звичайно, з допомогою наших українців, нашої, нашої ком'юніті. Я думаю, що ми можемо зробити дуже багато.
Ну і ще таке непросте питання. двадцять четверте лютого, скоро буде вже річниця, річниця цього кошмару, який відбувається в Україні. Я пам'ятаю, що я провела свій останній ефір двадцять третього лютого і була впевнена, що ніколи не розпочнеться війна. Зранку мені донька позвонила і каже: мама, збирайся, розпочалася війна. Наскільки зараз е, заходи стосовно цього нагадування, цього страшного дня, річниці цієї війни, наскільки плануються і які заходи проведені не тільки, може, в Україні, а в Ірландії?
Ну, якщо говорити про Ірландію, у нас цей тиждень, я б сказала, абсолютно кожен день приурочений, як і на нас, і наступний, в тому числі, приурочений першій, першій річниці війни, починаючи там, я е, буду е, мати дебати в комітеті у закордонних справах парламенту Ірландії, будуть дебати е, в Нижній палаті е, парламенту Ірландії. Ми сподіваємося, що буде ухвалена відповідна резолюція. Е, також буде мирний мітинг. Безпосередньо двадцять четвертого він пройде не, не тільки в Дубліні, він пройде практично ще в десяти містах, оскільки зараз достатньо велика кількість українців, яка приїхала, і ми тепер маємо досить велику громаду, тому в місцях компактного проживання відбудуться мітинги.
Відбудеться в суботу показ фільму «Ми солдати» Інни Соколової, яка приїде до нас. В неділю, наприклад, в іншому місті, в Вотерфорді, ми відкриємо виставку про геноцид українського народу, які виставку про Голодомор і про російську агресію. Це одна виставка, зроблена музеєм Голодомору минулого року. А наступного тижня буде також багато показів фільмів. У нас буде відомий фільм, в тому числі Freedom on Fire. Тобто, не знаю, купа, абсолютно величезна кількість івентів, і це все буде про війну, про боротьбу, боротьбу за свободу.
Як справляє... Наскільки справляється ваша команда? Вас дуже мало, я знаю.
А, нас, правда, нас дуже мало. А, ну, але ми всі, у нас в усіх, де ми не були, у нас зараз в усіх є одна мета – наблизити перемогу і перемогти. Тому ми всі абсолютно працюємо тільки на перемогу, і немає значення, скільки годин на добу.
Угу.
То вже немає значення.
Добре, щиро дякую. Я перепрошую, що відволікла вас, але це була така нагода.
Щиро дякую.
Щиро дякую, що ви погодилися.
Дякую.
І я вірю в те, що перемога вже близько. Слава Україні!
Слава Україні!
Благодійна акція «Українці в Ірландії» збирають кошти для допомоги нашій Україні, яка переживає зараз скрутні часи. Але зараз ми на прем'єрі української нової кінострічки «Щедрик». І у нас в гостях головна героїня, виконавиця Яна Корольова. Янусю, що вам дала оця головна роль у такому непростому фільмі?
А насамперед, це дуже велика відповідальність, тому що це моя перша головна роль, і я дійсно переживала, щоб все вийшло дуже добре, дуже чудово і якісно. Так.
Скажіть, будь ласка, а як команда спрацювала? Злагоджено? Тому що там були е, актори з різних країн.
Це була неймовірна команда, вона дуже тепло мене прийняла, всі мені допомагали, тому що це була моя перша роль, і режисер, вона дуже лагідно зі мною працювала, вона мені давала дуже багато документальних різних фільмів, матеріалів, різних художніх фільмів, щоб я більше розуміла атмосферу і яку вона хоче потім втілити на екрані. Вся команда допомагала, оператор, костюмери, всі, всі просто підказували, казали. І взагалі у нас була дуже тепла атмосфера, наче одна велика сім'я. Ви знаєте, що у нас дуже багато акторів дітей. На майданчику завжди лунав дитячий сміх, не дивлячись на те, що у нас була драма, але все одно ми їх розряджали. Я з ними Розучували пісні, ми співали, тобто намагалися в такому ігровому форматі працювати з дітками.
А хто з рідних міг допомогти вам у створенні такого певного образу жінки, героїні?
Ви знаєте, я думаю, що це моя бабуся і це моя мама. Тому що моя бабуся, вона була дитиною війни, і коли ми працювали над цим фільмом, я дуже багато згадувала її історії, як вони ховалися від ракет, як вони все це переживали. Моя мама в ранньому віці втратила чоловіка, тому ця вся історія, я просто взяла все, що переживала моя мама і бабуся, і пронесла через себе, щоб втілити цей образ. Так.
Добре, дякую. У мене теж бабуся була, до речі, хочу сказати, пережила голодомор, і вона знає, що таке голод. І дідусь теж дійшов до Берліну. Пройшов дуже багато країн, але коли повернувся, він сказав, краще України немає ніякої країни. Що б ви могли побажати жінкам, які залишились на узбіччі, які зараз біженці, жінки з дітьми, які перебувають в різних країнах?
Я хочу побажати витримки, адже рано чи пізно війна закінчиться, ми повернемося до нашої України рідної. Я хочу побажати любити свою історію, свою мову, свою пісню і прививати це нашим дітям, щоб потім в нашому майбутньому не повторювалися такі помилки, такі трагічні помилки, які, помилки, які мають трагічні наслідки. Тому давайте знати нашу історію і будувати найкраще майбутнє для наших дітей.
Спасибі, Януся. Я, Вікторія Федоренко, маю честь сьогодні представляти українську кінострічку «Щедрик». І пам'ятайте, Україна була, є і буде незламною і нескореною. Слава Україні!
Героям слава!
Прем'єра української кінострічки «Щедрик» відбулася у багатьох країнах, і сьогодні вона в Дубліні в кінотеатрі «Стелла». Сюди зібралося дуже багато і українців, і іноземців, які опікуються долею України. І українці в Ірландії зараз збирають кошти для того, щоб допомогти Україні. Музика понад усе, як кажуть, і музика – це ключова роль в українському фільмі «Щедрик». Згадаймо її. Вона написана українським композитором Миколою Леонтовичем. А може, ми її і ніколи не забували, тому що вона у нас з дитинства.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Приходьте до нас на вечерю.